Вітаю на каналі Польська Початкова лекція 19А. Говоримо про дієслова майбутнього часу першої особи множини. Тобто ми, часовніки, часу пришлого, лічба много, особа перша. Лекція номер 19А. Ютро ми поїдемо. Albo pійдемо до міста на закупи. Перше речення. Таке велике. Завтра ми поїдемо, поїдемо, підемо, поїдемо. О, скрескою маємо букву У. До міста на закупи. Далі. Розбираємо що таке слово е, прикметник розбираємо, е, як е, пузній. Тут маємо У, О, з крескою, З е, м'який, З. Читаємо пузній, е, як вручіми то зробимо об'ят. Е, Później jak się, druga osoba, mężczyzna, to zrobimy obiad i możemy powiedzieć przyjdziemy, przyjedziemy, e, wrócimy, no wrócimy to jest napisane, tak? E, I zrobimy obiad, może być lunch, może być kolacja, dla nich to wszystko tam się kręci, nie po faktu obiad to jest, co to, to jest w południu. Lunch to też, co to jest w południu, a kolacja to jest to, co ukraińskiej mówią, wieczeria, tak? No i no oni to przykręcają. Dla nich to kanclegal. Jak chcą, tak mówią, nie? Dalej. Przyjedziemy razem, e, posprzątamy i znajdziemy. Przyjedziemy razem. По і знайдемо. Приїдемо разом по і знайдемо. Дякую, кланююся і запрошую до довшої лекції. Там поясню більше, дам більше усних прикладів. E, кланююся і запрошую.